Дитячий теплий одяг мікс від бренду Aldi, це Німеччина, лише сто дев'яносто одна гривня за одиничку. В лоті буде чотирнадцять позицій, дві тисячі шістсот вісімдесят гривень вартує лот. Тут у нас буде і комбінезон, і курточка, і класні штани. Показую, як вони виглядають. Розмірний ряд будуть водонепроникні теплі штани. Подивіться, будь ласка, як вони гарно виглядають. Тут іде ущільнення на колінцях, світловідбиваючі елементи, і ущільнення йде на попі із світловідбиваючі елементи. вісімдесят шість дев'яносто два вісім штук буде. Далі дев'яносто вісім сто чотири одна штучка буде, сто десять сто шістнадцять одна, сто тридцять чотири сто сорок дві штучки будуть як на хлопчиків, так і на дівчат. Наголошую, водонепроникні теплі штани. Ось так вони виглядають зсередини, це бавовна всередині, є ущільнення, відповідно, так само ось тут. І е, застібка. Хочу подивитись по матеріалу, вам сказати. дев'яносто два поліамід, вісім еластан всередині. А, сто відсотків поліамід. Так, далі показую. Класні штанці. Є ось такі блакитні, темно-сині, точніше, ось такого плану. Аналогічні виглядають ось так на модельці. Так, і показую комбінезончик. Комбінезончик дуже суперовий, теплий, бічна застібка. Дуже зручно буде одягати дитину. І подивіться на цю теплоту. Просто це таке теплюще, що просто вау. Подивіться, будь ласка, гарненький, тепленький. Ось емблемка, наскільки все якісно виконано. Далі, ага, тут у нас можна закривати ніжку, якщо холодно. Подивіться, будь ласка. І, відповідно, так само можна закривати рукавцята, для того, щоб не одягати додаткових рукавичок. Якісна фурнітура і, відповідно, капюшончик. І показую вам курточку. Курточка суперова. Вона по типу навіть як лижна, можна сказати. Подивіться, фліска утеплена зсередини, яскрава. Як ти там кажеш, е, е, с, с, Soft touch, якісна фурнитура, неонові такі вставочки. Подивіться, будь ласка, ось так виглядає зсередини. І тут, відповідно, є застібки. Я ж кажу, тип по типу лижної курточки на резиночці, бічні кишеньки всередині також є ось тут одна вона. Ні, дві, дві. І дивіться, бічні кишеньки, вони йдуть по діагоналі. Дуже класно виконана курточка, взагалі суперова. Ще й, до речі, є ось тут кишені. Далі фіксуємо на липучках і ось такий рукавчик, світло відбиваючі елементи. Нагадую, сто дев'яносто одна гривня. Взагалі суперова куртка за сто дев'яносто одну гривню, але її ніде не купиш. Можна купити в нас і зробити круту націнку. Для того, щоб замовити даний лот, звісно, звертайтеся до наших менеджерів, він зараз дуже актуальний. Контакти менеджерів знизу під цим відео або в шапці профілю.